Доброго ранку, доброго дня! Вітає усіх казкова дітвора. Бажаєм здоров'я, бажаєм добра. Доброго ранку, доброго дня! Малятка, до нас в гості сьогодні завітало сонечко. Подивіться, будь ласка, сонечко знайшло собі будиночок. Хто в ньому живе? Кого ви тут бачите? Маму, тата, доньку і синочка. А розкажіть, будь ласка, яка ваша мама? Добра, красива, лагідна, ніжна, весела. А скажіть, а як лагідно ви називаєте свою маму? Матуся, матусеньке, мамуся. А розкажіть, який тато? Сильний, сміливий, добрий. А як лагідно ви називаєте свого тата? Татусь, татусенько, тато. Давайте ми з вами поглянемо на картинку і скажемо, хто що робить на ній. Так, мама готує обід, тато працює по будинку, пилисосе, ходить за продуктами, дітки їм допомагають. Ось така дружна сім'я. Скажіть, а кого ви тут бачите на картинці? Тато з сином і маму з донькою. А як можна разом назвати, хто вони такі? Сім'я.